Про те, що тут колись мешкали люди, нагадують затоплені дахи будинків. За 2 роки вода поглинула майже половину селища. Подекуди глибина водоймища сягає більше 15 метрів.
Беседка развалилась, там вода. Туалет завалился там, сараем, тут еще был сарай, завалился. И вот здесь вынесли, и оно все, все в воде тут.
Маленький Микита без дорослих на вулицю ні ногою. Вода затопила їхнє подвір'я восени. Узимку озерце взялося льодом, але не настільки міцним, щоби ним безпечно було ходити.
У соседей затопило. У них все затоплено, кругом затоплено. А у нас затоплено двор.
Вода у підвалах будинків дісталася позначки 1,5 метра. Ще 20 сантиметрів і вона вийде на поверхню.
Я не знаю, жить тут невозможно. И от маленькая правнучка, что тут 2 месяца ей. И не могу, я уже не могу, детки, не могу вот так вот жить у болоте.
Вода наступає на господарство шевченківців вже третій рік поспіль. Поглинула будинки, двори та городи. Чимало людей перебралися до родичів, кинувши господарство на призволяще. Решта тримається у напівзатоплених будинках просто на плаву. Місцеві мешканці кажуть, в усьому винні витоки річки Грузької. Раніше їх спиняла водонасосна станція, але її теж затопила. Тимчасовий насос має недостатню потужність, щоб звільнити людей від наступу води.
Больные вже ноги простудили за тими резиновими сапогами. Вже третій год у резинових сапогах ходжу.
Поряд із селищем Потопельником недобудований дренажний канал. Планувалося, що він сприятиме природному регулюванню рівня води в річці. Проте чиновники кажуть, добудова каналу нині не на часі.
Время сегодня не совсем простое, чтобы, так сказать, иметь, как говорится, массу сил, возможностей решать это в один момент, эти сложные проблемы. И я считаю, что здесь проблема не такая, так сказать, острая, ну, скажем, как в других регионах.
Зараз воду з підтопленого району відкачують насосом. Хочуть знизити рівень води в річці принаймні на 3 метри. Однак цього замало, щоб зупинити наступ річки. Юлія Бошко, Євген Овчаренко, селище Шевченко, Макіївка, Донеччина, 5 канал.